Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Закони писані та не для всіх. Прикладом тому став відомий боксер Кличко, який собі спокійно їздить по світу в той час, як прості хлопці боронять нашу країну. Як так вийшло? Поки всі бігають до ТЦК, оновлюють дані, у силу вступають ще більше обмеження для руху чоловіків, молодший із Кличків собі просто поїхав за кордон. Невже близьким до політики людям життя йде по-іншому? Чи він не військовозобов'язаний? Здається, що ще в недалекому минулому він записувався до тероборони. Зараз де патріотизм? Раніше ж усім ЗМІ гуділи, що колишній чемпіон світу з боксу у важкій вазі за версіями WBO, IBF, IBO, WBA, українець Кличко подав заявку і документи на приєднання до бригади тероборони міста Києва. Як кажуть ЗМІ, про це повідомляв у телеграмі мер Києва Віталій Кличко. Прийшов перевірити, як відбувається консультаційна робота з добровольцями в першому центрі рекрутингу резервістів, який створила столиця. Брат подав заяву і документи, приєднується до бригади тероборони міста Києва. А що ж відбувається тепер? Програли на публіку та й досить. Для Володимира діють такі ж закони, як і для усіх чоловіків призивного віку. Проте він живе в часі поза війною. Можна ж з легкістю виїхати за кордон, кататися по країнах абсолютно кожному. Імовірно, так думає пан Кличко. Ну або ж просто для такого треба мати мера брата. Але ніхто на цьому, ймовірно, акцентувати уваги не буде. Відомий боксер записаний в ТРО і відома особистість. Тільки ось таких би добровольців, що виїжджають за кордон, відправляти на фронт, вважає автор, адже там, ймовірно, користі буде більше. Адже виїхати може кожен, а захисниці одиниці. Ймовірно, пан Володимир входить в ту більшість. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі.